Всем хай гайс, з вами Xerokjey. І сьогодні я вам покажу, як создати інтро для свого смартфона і андроїда. Да. Що на Android по-любому піде. Що ж, скачуйте, ось бачите, спішіть зараз, ну, поставте на паузу і скачайте всього дві програми, ну, спішіть назву і скачайте їх в Play Market. Просто пишете PicsArt, скачуйте, пишете в риска Edit і скачуєте. Все, вони з інтернету даже скачувати не треба. Заходимо спочатку в PicsArt. Нажимаємо ось сюди на фото. Нажимаємо на Gallery. Ой, вибираємо. Ну, ви скажете там фотки, які хочете. І вибираємо фотку. Наприклад, вибираємо, ну, цю фоточку якусь. І ми вже тут так піднялися на ці фотки і можемо його редагувати. Наприклад, візьмемо пензлик і можемо його трохи там підмазати, робити йому щось. Оце і робить йому трохи інше, бачите, отак от робить якесь. Це круто. Давайте зробимо отак якось. Во. Сохраняємо. І тепер у нас якось отак покрутіше. Ще у нас є текст. Во, напишемо щось, наприклад. Пишемо. Чекайте. Ну, пишете, що хочете. Наприклад, ведемо. Ла-ла-ла-ла. Ну, просто таке щось. Ви тут можете вибрати колір, наприклад, червоний, ось вибираємо і нажимаємо сюди, можемо вибрати йому якісь там букви, наприклад, такі якісь. Вибираємо. Ой, чекайте, не туди зайшов. Вибираємо. І можемо десь його поставити, наприклад, якусь таку. Вот. Сохраняємо. А тепер вот так от як. Короче. Що ж, і щоб цю картиночку, яку ми редагували, щоб її кинути в вашу галерею, нажимаємо ось сюди. І нажимаємо, хочете змінити назву, но лучше просто нічого не робити, нажимаєте ОК. Тепер на вашій галереї. Ну, одна це замало, робимо ще одну. Gallery. Наприклад, YouTube. І, ну, давайте знов текст. І впишемо О, present. Present. Давайте знов червоний. Виберемо, ну, якийсь такий во. Той. І десь тут. Во. Ок. Во. Зробимо йому теж якийсь колір. Захара, коротше, всяких редагувань. Ой, не то, не то нажав, не то нажав. Вибачте. Ой, не то нажав, що він. А, о, да, то нажав, то нажав. Стакані. Ну, таке. Таке. Давайте, коротше, оцю. Сохраняем. У нас тепер така YouTube present. Коротше, що ж, це теж сохраняємо. Ок. Все. Тепер, ой, тепер даже заходимо на неї, коротше. Даже можна її вводити. Нажимаєте вот сюди. Чик, чик. Бачите сюди. Ай.
Блін, я нажав на неї. Можете навіть її видалити, нажати внизу. Що ж, тепер нам поки що це особо не потрібно. Заходимо тепер в нашу програму в Edit. Нажимаємо вот сюди. Ну, називайте як хочете. Коротше, ну це перше, назвіть проект. І у нас тут нічого нема. Нажимаємо сюди, добавить. Імпортувати зображення. І вибираєте. Во. Нажимаєте так галочки. Чик. Даже вот так що можна. Во. Нажимаєте, ну, вибрали, тут мінімум 5. Нажимаєте ок. І можемо додати, бачите, тут таке во. Можемо додати, ну, нажимаємо, дивіться. У нас таке во. Якесь таке чик. І у нас, коротше, йде. Ну, трохи нудно, бо без звуку, і це не дуже так цікаво. Щоб додати мелодію або що там захочете, ну, наприклад, музичку якусь. Отак у нас поки що вийшло. Хочете ще раз сюди, отак зробите. Що ж, нажимаєте от сюди. Вибираєте музику, наприклад, цю. Так, чекайте. А, додається музика, бачите? Бачите, внизу таким дрібненьким, бачите, тут внизу, внизу, внизу. Бачите, тут внизу, да, бачите, от я ось так зробив, бачите, воно, коротше, закачує музику. Ну, давайте, звісно, почекаємо. Нічого не буде, но швидко. Ну, майже, майже. Все, у нас музичка встановлена. Нажимаємо.
She makes me go, oh. She makes me go, oh, oh, oh. She makes me go, oh. She makes
Все. Тепер ви нажимаєте назад. Вот наш той кліп, наш проект, ми його назвали. Ой. Чекайте. Ну, і тепер, напевно, він у вас в галереї зберігається. Да, він у вас зберігається в галереї, ви його создадете, він у вас зберігається в галереї. Ви можете для свого каналу там запустити зразу і почати знімати, і буде так класно, таке класне інтро. Це практично як реклама, але це нереальна реклама. Ну, тепер я зараз сюди, напевно, своє інтро, зараз же. Ну, вислю, создам, ну, виложу це відео, создам своє інтро і буду на кожне своє відео показувати це інтро. Думаю, це вам дуже буде цікаво. Ну що ж, а в цій серії я вам показав, як создати інтро, я показав, навчив. Поставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Xerokjey. Всім удачі і пока.